Вітаю, шановні глядачі. Угода, як каже американська сторона, вже добігає до свого фінального там визначення, стану. Треба сказати, що коло Фредовича все більше набирають оберти більш раціональні сили. Ми вчора говорили про те, що групи, які усвідомлюють, що Москва не хоче ніякого миру і використовує слабкість на сьогодні переговорної позиції Америки, по суті, випадає серйозна точка тиску. Єдине, що там це балансує, це те, що нафта впала в ціні, так, і це позитивно. А так видно, що вже, по суті, скрізь пальці дивляться американці на свою санкційну політику. Так от, група людей, які хочуть посилення санкцій, вони набирають сили, тиснуть, тиснуть з Конгресу. Видно, що Трамп все більш такий, от він обкладається раціональними групами. Це саме стосується в фінансово-економічному стані. Ми бачили, як міністр фінансів Скотт Бессент разом з групою інших діячів, зокрема з Маском, вони об'єдналися, не дивлячись на те, що були антагоністами. Вони змусили, спонукали Трампа на те, аби відійти від такої прям галопуючої політики шарлатана Наварро і зробити паузу в 90 днів з основними торговими партнерами. І от тепер Скотт Бессент заявляє про те, що по суті, вже ми маємо фінальну стадію про можливу угоду щодо рідкоземельних елементів в Україні. Далі йде Bloomberg видав інформацію про те, що на сьогодні Америка відійшла від там ідеї в 350 мільярдів. Тепер вона вважає, що вона допомогла Україні на 100 мільярдів доларів. Насправді це вже дуже близько до реальної там цифри, яка десь оцінюється різними експертами, десь приблизно в 90 мільярдів. Це говорить про те, що так чи інакше, дивлячись на те, що там перша угода була жахливою, друга була надзвичайно жахливою, але є ймовірність, що, в принципі, може бути укладена угода, яка так чи інакше не буде вже такою катастрофічною, якщо там американці вважають, що ті інвестовані прибутки в розроблення надр, які вони можуть зробити, і точніше інвестиції, які вони зроблять, і прибутки, які вони отримують, вони будуть це називати повернення допомоги, то хай називають як хочуть. Наша задача, аби справді це була взаємовигідна співпраця, аби Америка справді зайшла сюди технологіями, грошима, компаніями, та просимо, заходьте, давайте разом заробляти і працювати разом. І треба також розуміти, я завжди про це говорив не раз, що як бачимо, що дефолт безпосередньо самої політики адміністрації Трампа, він все ближчий, і тут затягування часу грало на нашу сторону, і, можливо, ще буде затягнення, не так, як Скотт Бессент хоче, а можливо, ні, тут немає різниці. Справа в тому, що так чи інакше угоду в кращу сторону можна буде передивитися, особливо при приході демократів. Це питання буде доволі швидко поставлено, і так чи інакше треба розуміти ще один важливий момент, що Америка не може напряму вимагати від України певної угоди. От зараз їде Рубіо з Віткофом в Францію. Зараз Британія, по суті, представляє Європейський Союз в цих всіх розмовах про потенційний там мир, якісь угоди і таке інше. От, і вони будуть там говорити і про митну політику з Європейським Союзом, і про багато чого. Я думаю, що і оцю от рідкоземельних елементів угоду теж вони будуть обговорювати. Чому? Тому що Україна активно інтегрується в Європейський Союз. Європейський Союз не може собі дозволити, аби її потенційний член знаходився в колоніально-економічному становищі від забаганок там тимчасової групи людей, яка тимчасово взяла владу в Сполучених Штатах, яка там мріє про якісь там, не знаю, третій, п'ятий, шостий, сьомий строк, не знаю, клонувати Трампа, вони хочуть продовжити йому життя. От <laughs> дуже смішно Байден от вийшов на 100 днів, пожартував, сказав, що там справа в тому, що Доги знаходили, цей, агенція з приводу там скорочення бюджету, знаходила начебто людей, яких там 300-річних, яким начебто яким платили соціальне забезпечення. Ну, це повний бред. Навіть якщо вони були, то це купа республіканців, демократів було при владі. Чому вони цього не бачили? Ну, Байден сказав, що я хочу знати, що це за люди, <laughs> бо після 40 років життя не таке легке, як здається. <laughs> От, і мені теж, я вже старенький, ну, це не тікав, що він теж не проти би дізнатися секрет успіху цих 300 років. Так? От, то про що мова? Що, в принципі, тролять їх всіх, щімлять їх всіх, республіканців цих, які там вже, точніше, так крайньо правий мага, які там хочуть вже, скільки вони там строків хочуть Трампу надати. Ну, ви зрозуміли, так, це, які би там мрії в них не було би, але це все така собі історія. Тож, друзі, загалом, в принципі, ситуація не така важка, треба було просто вичікувати, чекати, тому що, знаєте, є реальність, а є от казки, є от такі от ідеї, які не можуть бути реалізовані. От ідея дружби з Росією і те, що вона стане хорошим партнером для Заходу, це історія казка. Отак от. І так само історія про те, що ми можемо діяти навіть гірше, ніж колоніальні часи там 17-18 століття. Це ж дуже така ідея така собі. От просто треба був час, аби це все втримати паузу, аби там зізріли остаточно всі групи. Зараз там в Конгресі вже і демократи, і республіканці Ліндсі Грем, вони пропонують різні законопроекти, щоб тиснути безпосередньо далі на московитів і так чи інакше їх обробляти в ту сторону, аби вони вже справді цей мир, який мав би бути початися з сильної позиції Сполучених Штатів, а сильна позиція Сполучених Штатів – це і сильна позиція України. Вони вірили про те, що вони просто поставлять паузу, стануть над схваткою цією, і московити там розпливуться, подякують і дадуть все, що хочуть. Не дадуть, вони будуть це все облапошуватися. І якщо американці хочуть облапошуватися і хочуть, щоб їм локшину на вуха вішали, нехай вони собі там помиляються, як хочуть. От наша задача була не допустити цього всього. І, в принципі, вона була зроблена і в угоді рідкоземельних елементів, Так і в угоді безпосередньо зараз мирних перемовин, ну, ще не закінчено. Віткофф ще там розповідає про те, що нічого не втрачено. Насправді ви не розумієте, не дивлячись на те, що ви там підкинули цю бомбу у вигляді що перемир'я на 30 днів. Москва не погоджується не тому, що не хоче перемир'я, а тому, що вона хоче стратегічного перемир'я, загального. От зараз подивимося, що вони будуть там пропонувати, особливо в Парижі. От, тому що так чи інакше це цікава річ. Але, в принципі, я чого поєднав ці дві історії, що стосується як рідкоземельних елементів, так і мирних перемовин. Знову таки, вони всі потребували часу, аби американська сторона остаточно визріла. І десь в яким стадії цей процес вже відбувається, вже точать оцю от таку ідеалістичну, відірвану від реальності позицію Трампа про те, що він прийде і з нахрапом вирішить одразу всі питання світу, там, змусить Україну платити за те, що було так чи інакше надано безоплатно. Ми ж пам'ятаємо, що Байден так чи інакше відмовлявся від ленд-лізу як процесу і надавав таку допомогу. Це була допомога, її не треба було повертати, окрім там певних моментів. Загалом це була безповоротна допомога. От, і Трамп думав, що він прийде, вирішить одразу іранське питання, венесуельське питання, московське питання. По суті, там залякає, залякає Сі Цзіньпіна, і він там погодиться на всі умови, і все, і прийде, і буде просто золотий вік. А виходить, що Трамп заводить Америку з дуже фігових позицій, в рамках потенційних союзників, входить в конфронтацію з Китаєм. Це вже окрема тема, але важливо от що те, що він наробив за останній час, так, от зараз був медовий місяць, а от буде зараз знаєте, отверезення. І от, по суті, той маятник, який він завів в одну сторону, і от так от похабно ставячись до України, і похабно ставлячись до союзників, зараз цей маятник буде бити по ньому, тому що в США дуже багато груп, яким насправді дуже не подобається те, що робила американська адміністрація. В сенсі того, що як вони ставилися до всіх інших, їм треба гроші заробляти. А так виходить, добре, ми там мали би проблеми з Китаєм, окей, ми розуміємо, що його треба обмежувати, давайте визначену зрозумілу політику і будемо рухатися. А тут повний хаос, повне пересирання зі всіма навколо наліво-направо. Тож чекаємо, коли на Трампа буде тиснути більше дійсність, і ми будемо мати кращі умови як щодо нашої безпеки, так і щодо потенційної участі американців і інших, до речі, гравців. Французи, будь ласка, давайте з вами тут теж видобувати, наприклад, там для атомних станцій. Ну, і таке інше. Тож, що така от історія. Виходить, що є еволюція процесу як в мирних процесах, так, не дивлячись те, що Віткофф там ще вірить в те, що там буде якийсь мегамір, але тиск на Трампа серйозний, як і в рідкоземельних елементах, що стосується вже усвідомлення рівня боргу, як вони думають боргу, давайте рівня допомоги. Боргу немає як такого, так, немає. Я не вважаю, що це борг, і всі в світі не вважають, що це конкретний борг.
От. Так що, так. Такі от справи, дорогі друзі, тримаємося, все буде добре. В дуже важку ситуацію ми потрапили, але, звісно, треба боротися і рухатися далі. Всім всього найкращого. До побачення.